Окрім, існує така ще проблема, що все-таки значна частина дітей, які потрапляють в окупацію, росіянами вивозиться в Російську Федерацію. Примусово, вони там підпадають під якісь процедури усиновлення або не підпадають, когось вивозять спеціальні такі е, табори відпочинку там, або чогось подібного, де е, ну, значною мірою відбувається їхня така перепрошивка, промивка мозку, таке інше. Е, тому це дійсно річ, яка давно вже мала бути ухвалена. Да, щодо, щодо технічної можливості це реалізувати соціальним службам, це ще треба буде подивитися, тому що Бахмут – це не, не найлегше місце для того, щоб реалізовувати будь-які заходи державної політики, але принаймні на рівні норми таке дійсно мало з'явитися.
Оце е, цікава тема, теза ви зазначили, е, що небезпека не тільки в тому, що можна втратити життя в Бахмуті, а в тому, що у разі захоплення того чи іншого міста, окупації його, діти вивозяться.
Угу.
І е, за різними підрахунками в Російській Федерації незаконно вивезені е, є близько десяти тисяч або навіть п'ятнадцяти тисяч дітей, багато із яких, як ви зазначили, знаходяться в таборах. І щось я ніде не бачив, щоб вони називалися оздоровчими. Вони просто називаються таборами.
Ну, формально вони, типа, оздоровчі, вони можуть бути десь навіть на берегу якоїсь річки або моря, але це ж, розумієте, основною темою все-таки є зміна психіки цих людей, да, дітей, перепрофілювання їх через різні заходи так званого військово-патріотичного виховання, юнармії і таке інше, для того, щоб їх потім уже інтегровувати в російське суспільство, а не в українське.
Так. Тим більше, що вони почали придумувати в Росії е, такий вид е, дитячого дозвілля, як вагнерюнок. Навіть, навіть доходить до такого. Це, ну, це просто щось таке неймовірне.
Ну, кувалди теж будуть іграшкові, я сподіваюся.
Не знаю, не знаю.
Це, розумієте, з Вагнеренком це насправді історія про те, що е, Пригожин створює альтернативну вертикаль, альтернативну державним силовим структурам. От якщо є Шойгу, є Міністерство оборони, є оборон, оборонні заводи, є юнармія, яка є підрозділом молодіжним Міноборони.
Так, і вона існує і працює, це не жарт.
Так ось е, є якісь медіахолдинги, які прямо взаємодіють з Міністерством оборони, так ось Пригожин створює все те саме, але приватне. Він створює, по суті, приватну юнармію, приватну, е, приватні медіахолдинги, приватні бізнес-центри, є підприємства, які взаємодіють з Пригожиним. Тому це спроба е, якоюсь мірою створити паралельний центр сили, вступити в певну конкуренцію з Шойгу і в цій конкуренції, можливо, отримати якісь більші преференції, причому не тільки для Пригожина. Це настільки самостійна особа, скільки людина, яка час від часу то вдало, то невдало, то випадково, то не випадково координується з іншими сильними світу цього, з Кадировим, з Росгвардією, з Золотовим, який, до речі, досить таки публічно і не висовується, але ми розуміємо, що Росгвардія – це по масштабу структура десь таки на другому місці після російської армії.
А чи можемо ми допустити, що Пригожин робить це абсолютно самостійно, створює ось таку альтернативу, альтернативну вертикаль офіційній владі?
Е, ні, насправді, тому що, а, офіційна влада одразу дає дозвіл, вербують. Тобто їм не треба стояти в черзі, будь ласка, от ми завербували людину, звільніть її. Ні, одразу. Потім е, він отримує так чи інакше в користування різноманітні полігони, об'єкти інфраструктури, які належали, належать іншим силовим структурам Російської Федерації. Раніше, ще до повномасштабного вторгнення в Україну, коли вони активно діяли в Сирії, окремий загін військово-транспортної авіації був виділений спеціально для обслуговування інтересів Пригожина і його людей. Тому це об'єктивно така форма приватно-державного партнерства, коли людина з силових структур, очевидно, ніяким кухарем він не був, він був законспірованим співробітником спецслужб або чогось подібного. Коли людина використовує, так би мовити, бізнес-підхід, спробує це все ще заодно десь паралельно комерціалізувати, заносить ці проекти комусь, якісь там генерали на горі думають, ну а чому? Ну давайте спробуємо, хочуть, хай пробують. І війна – це для багатьох людей насправді можливість, знаєте, продемонструвати якісь альтернативні методи і проконкурувати з іншими силовими структурами в Росії. Це дуже показово.